Глава четверта. Отже, засвідчую тобі перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих у явленні Його і в царстві Його. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, викривай, забороняй, благай з усяким довготерпінням і повчанням, бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які б тішили слух, і від істини відвернуть слух і навернуться до байок. Але ти будь пильним в усьому, перенось скорботи, роби діло благовісника, виконуй служіння твоє. Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя, в той день. І не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його. Постарайся прийти до мене скоро, бо Димас залишив мене, полюбивши нинішній вік, і пішов до Солуня, Крискент до Галатії, Тит до Далматії, один Лука зі мною. Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний для служіння. Тихика я послав до Ефеса. Коли підеш, принеси фелон, який я залишив у Троаді у Карпа, і книги, особливо шкіряні. Олександр Коваль багато зробив мені зла. Нехай віддасть йому Господь за діла його. Стережись його і ти, бо він дуже противився нашим словам. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Нехай не зарахується їм. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилось благовістя і почули всі язичники, і я визволився б із левової пащі. І визволить мене Господь від усякого зла і збереже для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Вітай Прискіллу і Акилу та дім Онисифора. Ераст зостався в Коринфі, Трофима ж я залишив хворого у Мілеті. Старайся прийти до зими. Вітають тебе Еввул і Пуд, і Лин, і Клавдія, і всі браття. Господь Ісус Христос із Духом Твоїм. Благодаті з вами. Амінь.